На Сумщині тривають жнива, втім темпи збирання врожаю дещо сповільнилися. Комбайнери бідкаються, безперервні опади ускладнюють роботу сільгосптехніки.
В цьому году нам погода не дає убирати, дощі, війна теж нам мішають. Ну, стараємося, убираємо. Все ми уберемо, все намолотимо, і буде Сумщина, і вся Україна буде з хлібом. Урожайність у нас теж в цьому году непогана, хороша.
Сергій Луценко каже, господарники щодня роблять обхід поля, пильнують, чи немає хвороб на колосках та бур'янів, і запевняє, врожаю цьогоріч більше, ніж планували, тож поспішають, аби встигнути зібрати збіжжя.
На сьогоднішній день проводимо збирання ранніх зернових. Е, Маємо вісім сортів озимої пшениці. Трішки затягується у нас збиральна е, кампанія. От у минулу, як в порівнянні з минулим роком, то на цей час вже ми закінчували.
Ячмінь ми зібрали при врожайності більше шести тонн. Учора закінчили збирання сорту Богдана озимої пшениці, еліта, врожайність склала сімдесят вісім центнерів з гектара. Це для нас дуже гарна, задоволена цифра.
Підприємство обробляє тисячу триста гектарів землі. Віктор Пахненко каже, нинішні жнива проходять в умовах війни та дефіциту пально-мастильних матеріалів. Крім того, гостро стоїть питання збуту зерна. І поки воно вирішується на державному рівні, в господарстві готують додаткові склади та комори.
Складських приміщень у нас достатньо для того, щоб цю всю продукцію зберегти.
За словами Олександра Маслака, ситуація з пально-мастильними матеріалами на Сумщині покращилась.
При необхідному обсязі пального, який складається на рівні двох і сім десятих тисяч тонн, забезпечені на рівні шістдесяти чотирьох відсотків. За результатами збирання станом на друге серпня ми маємо в загальному підсумку те, що було фактично зібрано дев'яносто вісім тисяч гектарів відповідних площ. Загальний валовий збір становив чотириста дев'яносто тисяч тонн і середня урожайність становить сорок дев'ять і шість десятих центнерів з гектара.
Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.